Друзі, всім привіт, я вас вітаю. Ви мене просили поновити цикл відео шляхами містичної Оріани. Мабуть, вже більше року, да, я не знімав їх. Я навіть не пам'ятаю, якщо чесно, просто не дивився, на якій карті ми з вами зупинилися. Вовкулака. До цього у нас правосуддя, світовид, правосуддя, мабуть, да. Вовкулака зніму, а там далі вже будемо дивитись. Вовкулака – це у нас аркан повішений, міфічний нічний перевертень, побачити світ іншими очима. В принципі, в українській міфології вовкулака, ну, як тут, в принципі, на карті написано, да, це людина-перевертень, що має надприродну здатність перевтілюватись, перевтілюватися у вовка. Це напівфантастична істота, людина у вовчому вигляді. Вважалося, що вовкулаки можуть бути як вродженими, так і оберненими. Що мається на увазі? Вроджені – це ті вовкулаки, які народилися під певною планетою. От якщо вагітна жінка зустрічала вовка, то у неї повинен був народитися вовкулака. Перетворені або, або обернені вовкулаки – це істоти, що зазнають більших страждань, ніж вроджені. Вони живуть в барлогах, бігають у лісах, але зберігають людський внутрішній світ. У вовкулаку, по повір'ях, можна було обернути людину будь-якого віку, і старого, і малого. Повернутися до людської подоби обернені вовкулаки могли через там, декілька років. Вроджені ж вовкулаки, вони все життя проводили в сім'ї, як звичайні люди, а вночі, перетворившись на вовків, винищували там худобу, там робили якісь там свої справи. Образ вовкулаки символізував безсилля людини перед темними надприродними силами, тугу за справжнім людським життям. Це також один із багатьох образів, через який народ застерігав людину від біди, що може на неї чекати. Цей образ також нагадував про необхідність мати в своїй душі Бога, ніколи про нього не забувати, не грішити, щоб не бути тяжко покараним за зроблене зло. Вроджені вовкулаки бувають, коли вагітна жінка несподівано побачить вовка або з'їсть м'ясо тварини, яку роздер вовк. Тоді дитина, що від неї вродиться, буде вовкулакою чи вовкуном. Ну, зрозуміло, що це, це міфи, це ну, такі старі повір'я.
Хоча я не знаю, хтось з вас колись, будучи вагітною, їв м'ясо тварини, яку роздер вовк. Цікаво. Також, коли чоловік спить із жінкою проти свята чи проти посту, а за, і зачнеться в них хлопець, то ну, з нього вийде вовкулака. Зачаровані вовкулаки стають такими через чари відьом або, або ворожбитів. Коли чоловік забуває Бога або зв'язується з нечистою силою, відьма виводить його на гору, застрьомлює в землю ніж і каже йому перекинутися через нього тричі. Тоді чоловік обростає волоссям і стає вовкулакою. Якщо зачарований вовкулака пробуде з вовками три роки, а потім хтось поверне його, йому давній людський вигляд, то його вже ніхто не зможе знову зробити вовкулакою. От, наприклад, на Волині є така легенда про чоловіка, якого чарівники перевернули на вовка, а собаки вигнали в ліс. Коли він захотів їсти, побачив святого Юрія, що їхав на коні, да, наблизився, святий Юрій наблизився, свиснув, прибіг другий вовк, і святий сказав йому: візьми собі цього товариша і дбай про нього, бо він ще недосвідчений і не може сам собі добути поживи. Зачарованого вовкулаку можна відчарувати, перевівши його через хомут. Можна також сказати йому, що, щоб він перекинувся тричі через голову, якщо він послухається, то стане знову людиною. Або вдарити його тричі перевеслом по голові. Ну, ось такі якісь цікаві були міфи, легенди стосовно вовкулаків. Вовкулака в людському образі має понурий вигляд, великі брові, зрослі на переніссі, червоні очі, по яких, в принципі, його, ну, як кажуть, можна впізнати. Подекуди вовкулаків також ототожнювали з упирями, приписували їм ну, однакові властивості, але все ж таки це ну, зовсім, зовсім різні істоти, скажімо так. Ну, в принципі, ось так коротенько. Наступна у нас буде Мара, то чекайте, скажімо так, відновлюю знову цикл відео «Шляхами містичної Оріани».